Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Вінні Пух і Аліса, Мері Поппінс і Гаррі Поттер, Мауглі і Пітер Пен належать усьому світу, але в першу чергу англійській літературі. Якщо ж почитати народні казки британців, а також міфи й легенди, то стає зрозумілим. Сюжети бралися з життя, тому часто в них не було особливої магії, а пригоди і випробування не завжди закінчувалися щасливо. Але головні герої відрізнялися винахідливістю і наполегливістю, тому ставали народними улюбленцями. Пригоди трьох веселих поросят відомі кожній дитині змалку. Казка вважається класикою англійського фольклору, але сюжет широко використовувався іншими народами. Ще додайте королівського чарівника Мерліна, темну вежу короля ельфів і лицарів круглого столу, отих лицарів короля Артура і меч Ескалібур, до речі, згадують українські підручники із зарубіжної літератури для сьомого класу. Чи подружиться з ними казковий Матвій з Харкова, герой письменниці Єви Сольської? Книжка написана англійською мовою нашою землячкою, яка через повномасштабну війну Росії проти України змушена була покинути рідне місто. Нині вона мешкає на заході Європи, продовжує вдосконалювати знання світових мов, бо закінчила свого часу факультет іноземних мов Каразінського університету. Матвій і таємне джерело. Так називається казка, написана Євою Сольською для позакласного читання шкіл Великої Британії та інших країн, де навчаються за британськими програмами. Загалом це не перша її книжка для дітей. Зовсім не казкового дві тисячі двадцять другого року пані Єва отримала пропозицію від лондонського видавництва написати традиційну українську казку для серії «Читаюча планета». Щороку другого квітня всесвітня спільнота відзначає День дитячої книги. Це день народження Андерсена. Чи вплинули його історії на Єву Сольську? Ось що вона розповіла.
Коли мені було п'ять років, на Новий рік мені подарували книжку європейських казок. Вона була дуже товста, чорно-біла, без малюнків. Але це була, мабуть, найулюбленіша книга мого дитинства. І, мабуть, саме вона привила мені любов до казки як жанру, до європейської казки, зокрема. І я зачитала її буквально до дірок, <laughs> незважаючи на відсутність ілюстрацій. І, можливо, навіть завдяки цій відсутності ілюстрацій моя уява, фантазія розвивалася, я бачила картини з цих казок, головних персонажів, локації, гори, ліси, міста. І, безумовно, першим автором в цій, в цій книжці був Ганс Христіан Андерсен, окрім інших. І, мабуть, саме це було моєю першою усвідомленою хоча б зустріччю з казками цього автора, яка вплинула на мене як на дитину у той час і як на майбутню письменницю теж. Можу сказати, що лише вже в дорослому віці я дізналася про біографію Андерсена, про особливості його характера, що мене дуже посмішило, тому що в дитинстві, як багато хто з нас, я була зачарована тими чарівними світами, які створював цей письменник, цей автор. А найулюбленішою моєю казкою було, звісно ж, «Снігова королева». І я багато разів перевтілювалася в подумки в Герду і ходила на Північний полюс. Також мені подобався Соловей, така дуже сумна казка, мудра, філософська, про сенс життя. Але вже в дорослому віці я дізналася, що Ганс Христіан Андерсен, він не дуже любив дітей, а якщо бути більш точним, то взагалі їх не любив. І вони його десь злили, підбільшували. <laughs> І я не, не знаю, наскільки правдива ця історія, але я колись її прочитала, що у Андерсена була така фобія, манія, йому здавалося постійно, що його хочуть отруїти. І коли він отримав у подарунок до Нового року, знову ж таки, від шанувальника якогось коробку шоколадних цукерок і вирішив, що вона може бути отруєною, <laughs> він подарував цю коробку цукерок своїм маленьким племінницям, і потім вже випробувавши цукерки на них, заспокоївся і теж там з'їв парочку. <laughs> Ось така історія про Ганса Христіана Андерсена і його казки, його життя.
Чи пам'ятає дитяча письменниця ту казку, яка в дитинстві захоплювала особливо, прочитану самостійно чи кимось із дорослих?
Я не дуже пам'ятаю із дитинства, хто саме, як саме читав мені казки. Звісно, що читала мама, але я була маленькою і спогади не зберіглися. Читала бабуся, читав дідусь, читали мої дядя з тьотєю. <laughs> Але, мабуть, що на формування мене як дитячого письменника вплинуло не читання і не розповіді інших людей, а те, що я сама читала. В дитинстві я почала читати дуже рано і читала дуже-дуже багато. І, звісно, що казки були <laughs> найулюбленішим жанром у той час. І я пам'ятаю, що я кожну вільну хвилину я проводила за читанням казок різних, різних авторів. І, як я вже раніше розповідала, у мене була улюблена книжка європейських казкарів, і най-най-найулюбленішою казкою з них був Сампо Лапарьонок. Це така північна казка про маленького хлопчика, який потрапляє в дуже складну ситуацію і завдяки своїй сміливості виходить з неї, здобувши певні там чарівні предмети, знання. І ця казка дуже-дуже-дуже мені подобалася, як і багато інших казок, у тому числі я пам'ятаю, як у бабусі, татової мами, коли я гостювала, я знайшла старезну книжку українських народних казок, серед яких було дуже багато тих, яких я ніколи не читала раніше. Вони були такі трохи похмурі, деякі з них, подекуди навіть страшні, але вони мені надзвичайно подобалися, і я їх читала і перечитувала, уявляла себе персонажами цих казок. І е, ось ця закоханість в казку і в чарівні світи, а, так, вона зі мною від самого дитинства, але мені здається, що головна така риса, притаманна дитячим письменникам, це не лише любов до жанру, до казки, до чарівних світів, не лише любов до дітей, для яких ти пишеш, як демонструє нам досвід Ганса Христіана Андерсена, це не завжди так. Але мені здається, що всередині кожного дитячого письменника досі живий цей малюк, яким він сам був колись. І Саме ця дитина внутрішня, саме цей малюк, який досі дивується світові, радіє йому, любить його, бачить його чарівні сторони і прояви, саме ця внутрішня дитина і спонукає писати щось, творити і бачити чарівне навіть у найординарніших речах.
Лапландія, гірський король, якому малий Сампо Лопарик не побоявся сказати правду. Це казка з дев'ятнадцятого століття, коли жив її автор, фінський письменник Топеліус. У Єви Сольської інші випробування і можливості, тепер її читацьке коло значно розширилося. Як написала пані Єва в соцмережах, гадала, що першими будуть поляки або канадці, але ні, таки британці. Ввічливо постукали до мене у приват, вибачилися, що ми не представлені належним чином, запропонували стати одним із їхніх авторів. Тож подробиці роботи над книжкою від самої казкарки Єви Сольської.
Історія написання казки «Матвій and the Secret Source», «Матвій і таємне джерело», насправді дуже цікава. У грудні двадцять другого року, коли вже майже рік тривало повномасштабне вторгнення, і мій творчий ресурс був десь близький до нуля, я отримала лист від британського видавництва Hodder Education з пропозицією взяти участь у проєкті навчальному, у створенні серії книжок для позакласного читання для дітей, британських школярів, не лише британських школярів, які займаються за британськими програмами навчальними. Мені пропонували написати традиційну українську казку англійською мовою. І це було найскладнішим для мене, тому що я не native speaker, звісно, і попри свою класичну філологічну освіту, я непогано володію англійською мовою, але це друга моя іноземна мова. І, звичайно ж, я ніколи не вважала, що я можу писати казки англійською мовою. Але мені захотілося спробувати, бо я мала написати про Україну для іноземних дітей. Це було цікаво, і це було щось нове, що потребувало такого значного ресурсу з мого боку. Тому, звісно, я погодилася, але я поставила умовою те, що Мені не цікаво було писати просто традиційну казку, але я запропонувала ввести дії, сюжет, персонажів в сучасний контекст. Тобто я хотіла, щоб дія відбувалася у сучасній Україні під час вже повномасштабного вторгнення. А редакційна рада обговорила мою пропозицію, вони пристали на неї, дали свою згоду, лише попросили не акцентувати, скажімо так, на, на війні і на таких сторонах війни, які можуть травмувати дитячу психіку. Так народилася ідея книжки «Матвій The Secret Source». На початку вона мала називатися, ця книжка, «Таємниці урочища Гаджина». Є таке урочище в Карпатських горах. Але потім видавництво попросило зробити назву більш універсальною, і ми дійшли згоди, що «Матвій і таємне джерело» буде найкращим із варіантів. Стосовно того, що було складно і що сподобалось найбільше, складнощі були внутрішні більш за все, тому що мені постійно здавалося, що мій англійський текст, він такий кострубатий, не native, тобто не справжній англомовний. Мені здавалося, що я буду жалюгідно <laughs> виглядати, але я все ж таки завершила роботу, довела її до кінця. Перший варіант казки був готовий, я відправила її на розгляд редактору і отримала дуже схвальний відгук. Звісно, текст ми доопрацьовували, але це звичайна практика, яка є і під час роботи з українськими видавництвами. Тому сама співпраця і сам процес створення казки були дуже цікавими. Що із найскладніших іще моментів, це те, що мені, як автору текстів, ніколи не доводилося описувати дуже детально ілюстрації, які мають бути в книжці, детально і розмір, і що там має бути, і основні елементи, і фонові елементи. Тобто це така була більш технічна задача, незвична і тому, звичайно, складна, але і цікава насправді. І з того, що сподобалося найбільше, ну, звичайно, і сам творчий процес, і можливість розповісти про Україну дітям з інших країн, можливість співробітництва з іншими людьми, зміна формату.
те сприйняття України і тебе як українського письменника, повага з боку твоїх європейських колег. Тобто все це було дуже цікавим, приємним. Я вважаю цей досвід дуже корисним. Книжка, книжка вийшла, вона така маленька, не такого, скажімо так, багатого формату, до якого ми в Україні звикли, але оскільки це навчальна література, то фактично це якби так нормальний формат, затверджений для цієї серії. Наразі книжку можна придбати в усіх головних основних інтернет-крамницях і офлайн-крамницях в Європі і у світі, оскільки видавництво Hodder Educational, вони є складовою Hachette ю кей, це дуже велика медіакорпорація, в яку входять численні видавництва, які представлені фактично на книжковому ринку усюди. Тому я дуже сподіваюся, що читачам історія сподобається. <laughs> Мені було дуже приємно і цікаво над нею працювати.
У рецензії на представлений зразок оповіді про Матвія і таємне джерело британський редактор написав: «Цінність тексту підвищується за рахунок миттєвого занурення в атмосферу та, зокрема, багатого лексичного запасу авторки». І це при тому, що основна мова для вивчення в Харківському університеті була у майбутньої казкарки французька, а вже на другому місці англійська. Деякий час вона викладала філософію в Харкові, нині живе в Німеччині. І ось уже втілена ідея книжки про харківського хлопчика Матвія та його песика Барселону. Батьки-лікарі відправляють сина і його собаку на літо до двоюрідного діда у Карпати, подалі від епіцентру бойових дій. У своєму короткому зверненні до читачів книжки Єва Сольська зізналася: «Понад усе я люблю подорожувати і писати казки. Я розповідала українським дітям чарівні історії про засніжені піки Норвегії, дзвіночкові ліси Уельсу і теплі води південних океанів. Написання цієї книги дало мені щасливу можливість представити мою батьківщину, Україну, читачам з різних країн, провести їх найгарнішими куточками Карпатських гір у компанії персонажів з українських міфів та легенд. І я дуже сподіваюся, що ця подорож захопить вас не менше, ніж мене».
Насамкінець хочу подякувати пані Ірині за запрошення. Завжди рада з вами поспілкуватися. Наші розмови дуже теплі, завжди дуже цікаві. Сподіваюсь, що колись зустрінемося вживу, а не лише в онлайн форматі.
І також хочу привітати всіх слухачів, читачів з Днем дитячої книги, який ми святкуємо другого квітня. Я бажаю всім нашим дітям українським мирного неба, казкового майбутнього, світлих-світлих, радісних снів і досвіду життя у мирній країні.